Добрий день. Останні дні розглядається питання передачі управління українськими атомними станціями під американський контроль. На думку американської сторони, таке американське управління буде найкращим захистом для цієї інфраструктури і взагалі для підтримки української енергетичної інфраструктури. Зокрема, про це йдеться в спільній заяві Рубіо і Волца після телефонної розмови президента США Дональда Трампа з президентом України Володимиром Зеленським. Телеканал Fox News звернувся до двох експертів з питанням, чи дійсно такий хід допоможе зупинити війну. Перший експерт – це Ребека Кофлер, колишній офіцер розвідки Сполучених Штатів, автор книги «Путінська інструкція. Секретний російський план послабити Сполучені Штати». Ребека, вона народилася в Радянському Союзі, ще дитиною переїхала в США, але там вона була саме фахівцем з Радянського Союзу і пострадянського простору, тому що вона в дитинстві це все бачила. На її думку, Путін не підтримує цю ідею і обов'язково спробує зірвати таку угоду. Тому що, на її думку, росіяни добровільно не відмовляться від контролю над Запоріжжям. І якщо хтось захоче захопити Запорізьку АЕС силою, вони будуть боротися до кінця. Вона вважає, що Путін може розглядати американський контроль над українськими атомними електростанціями як західний шлях США, щоб розширити гарантії безпеки для України. А це, на думку росіян, буде загрозою для Росії. Інший експерт, до якого звернувся телеканал, це Ден Гоффман, який кілька років був керівником московського офісу ЦРУ. Він сказав, що він не впевнений, що це буде мати великий вплив на фактичне забезпечення миру. Як сказав Ден Гоффман, покажіть мені угоду. Ми ще не маємо угоди. У нас нібито є перемир'я, яке одразу було порушено Путіним щодо енергетичної інфраструктури. Він зазначив, що навіть після того, як у вівторок Путін в розмові з Трампом погодився припинити атаки на українську інфраструктуру, вже наступного ранку російські безпілотники вразили залізничну енергосистему в Дніпропетровській області, що призвело до відключення електроенергії у цивільних.
На думку Хофмана, це просто ще одна тема для обговорення. Є багато питань, які мають набагато більше значення. От Путін міг би зробити в своїй переговорній стратегії, що добре, я погоджуюсь на американський контроль, але що, ну, над українськими електростанціями, але що я буду за це мати? І він сказав, що добре знає російську систему ведення переговорів за досвідом своїх власних переговорів з російськими колегами під час роботи в ЦРУ. На думку Хофмана, Путін хоче Україну, він хоче повалити уряд, і це його мета. На які б угоди він не погоджувався в короткостроковій перспективі, він насправді хоче знищити здатність України стримувати Росію. Зараз він намагається це отримати шляхом переговорів, тому що не може отримати це на полі бою. І хоча на переговорах буде обговорюватися низка питань, на думку Хофмана, досягнення будь-якого припинення вогню, ключем до досягнення будь-якого припинення вогню має стати справжній сигнал від Путіна про те, що він хоче, щоб війна закінчилась. І тому Хофман звертається до поточного, до чинного керівника ЦРУ Джона Редкліфа з питанням, каже: велике питання, на яке повинен відповісти Джон Редкліф. Поясніть мені, чому Путін хоче припинення вогню? Я б стверджував, що він цього не хоче. Немає жодних ознак того, що він цього хоче. Якби він хотів зупинити війну, припинити вбивство власного народу та припинити проливання стільки крові та знищення стільки майна, то він би це вже зупинив. Тому, за словами Хофмана, коли він дивиться на те, як закінчилася більшість великих війн, то історія показує, що війна в Україні може справді закінчитись тільки на полі бою. Обов'язково одна сторона програє, а одна виграє. Так закінчуються війни. На все добре.